Шановні слухачі, я вас вітаю. І сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що таке інформація. Нам всім здається, що ми розуміємо цей термін, що це щось зовсім елементарне. Кожен з нас з дитинства отримує інформацію про оточуючий світ, але що цей термін означає з точки зору сучасної науки? Яку роль він відіграє у сучасній науковій картині світу? От давайте якраз про це і поговоримо. У процесі свого розвитку наука пройшла значну кількість етапів. Від самого початку формування людської культури головною відмінністю людей від іншого тваринного світу саме стала і здатність створювати, накопичувати і передавати інформацію. Звичайно, що це не були ще наукові знання в сучасному сенсі цього слова. Однак знання того, як розпалювати багаття, як створювати знаряддя праці, де і як краще полювати, які фрукти і ягоди їстівні, а які отруйні. Ці всі факти поступово накопичувалися в людському суспільстві, вони передавалися з покоління в покоління. Процес накопичення інформації супроводжувався збільшенням головного мозку людини. І це давало їй змогу значно ефективніше накопичувати, збирати і опрацьовувати всю інформацію, яка була отримана на той час людством. Причому за сучасними науковими уявленнями цей процес тривав мільйони років, і максимальний об'єм мозку в людини було досягнено приблизно три тисячі років тому, після чого він став поступово зменшуватися. І це, в принципі, цілком логічно. У ту епоху ще не існувало повноцінного поділу праці, тоді ще не існувало писемності. І для ефективного виживання кожна людина фактично повинна була володіти повним набором знань усього людства. Водночас робота мозку – це неймовірно енерговитратний процес. І як тільки з'явилась можливість не лише передавати знання усно, а й зберігати їх письмово, і людині більше не потрібно було знати все про все, а лише про ту сферу діяльності, якою вона займається, то об'єм мозку і кількість інформації, яку він може вмістити, стали поступово зменшуватися. І хоча нам, сучасним людям, здається, що ми знаємо набагато більше, ніж знали люди минулого, це справедливо лише для суспільства загалом. І кожна конкретна людина може знати про світ менше, ніж знали мисливці та збирачі, які жили кілька тисяч років тому. Водночас можна помітити, що інформація, яку мало людство в ті часи, була винятково практичною. І вона була необхідна насамперед лише для виживання людини. Ці царини знань, які людина не могла безпосередньо охопити своїми органами чуття, вони поступово переходили в область міфу. Саме міфи, наприклад, пояснювали зміну дня і ночі, зими і літа, сонячної погоди й грози. Саме міфи давали антропоморфне пояснення всім явищам природи, чи то грім і блискавка, чи то шторм на морі.
Відсутність можливості для глибшого розуміння природи нашого світу дуже довго обмежувала людей у всьому, що не стосувалося їхнього щоденного досвіду. Однак природнє бажання людей зрозуміти наш світ на глибшому рівні призвело до того, що вже за часів давньої Греції відбувся так званий перехід від міфу до логосу. Це були спроби відокремити реальне від нереального, існуюче від вигаданого, об'єктивне від суб'єктивного. У різних філософських школах стародавньої Греції робили різні спроби усвідомити першооснови нашого світу і пояснити ті закономірності, які ми спостерігаємо. Так, наприклад, Піфагор і Платон, до речі, він був засновником Академії Платона, яка вважається взагалі першим в історії людства університетом. Вони вбачали першооснови нашого світу в числах і в геометричних фігурах. Вони намагалися пояснити характерні особливості того чи іншого явища геометрією. Ну, наприклад, вогонь пече, бо він складається з пірамід, а земля тверда, бо вона складається з кубів. Інша група філософів, вони називалися атомісти. Серед них слід насамперед відзначити Левкіпа і Демокріта. Вони вбачали першу основу світу в неподільних атомах і порожнечі, в якій ці атоми рухаються. А видатний філософ античності Аристотель, він бачив світ як сукупність чотирьох елементів – землі, води, повітря і вогню. І п'ятого елементу – ефіру, який створює світ небесний. Але слід зазначити, що всі ці уявлення про навколишній світ, які були в античні часи, вони ніяк не базувалися на інформації, яку можна було б отримати безпосередньо з досвіду. Це були лише певні філософські, умоглядні міркування. В ті часи вважалося, що пізнання світу можливо насамперед завдяки тому, що і світ навколо нас, і наш розум, вони є схожими між собою структурами. І якщо ми осягаємо зсередини наш власний розум, ми тим самим осягаємо і світ навколо нас. Звичайно, що сучасне наукове уявлення про інформацію з'явилося значно, значно, значно пізніше. І е, першою людиною, яка заклала базис під розуміння інформації вже з погляду сучасного наукового методу, як цю інформацію отримати, як з нею поводитися, це був відомий італійський вчений Галілео Галілей. Саме Галілео Галілей, який жив у шістнадцятому-сімнадцятому сторіччях, вважається творцем наукового методу. У його розумінні основою будь-якого наукового знання має бути експеримент, який є фактично обміном інформацією між науковцем і природою. Проводячи той чи інший науковий дослід, дослідник, так би мовити, ставить природі запитання, а отримана інформація від природи є її відповіддю. І тоді ж стало зрозуміло, що далеко не кожна інформація може вважатися справді науковою. От багато побутових знань, які ми використовуємо щодня, вони є виключно суб'єктивними. Вони не можуть бути ніяк використані як міра наукової інформаційної картини світу. Наприклад, не є науковим поняття краси. Красиво чи потворно.
Не є науковим поняття добра і зла, добре чи погано. У науці природа розмовляє з людьми винятково тими категоріями, що можуть бути безпосередньо виміряні чи оцінені. Ну, наприклад, кількість, вага, довжина, час, тривалість, щільність, швидкість, температура тощо. І е, спільною мовою, якій вчений і природа спілкуються між собою, є мова математики. Природа дає відповіді про себе у вигляді певних математичних величин, ну або закономірностей. Під час легендарного експерименту, можливо, це було насправді, можливо, це певна байка, який Галілей ставив для вимірювання прискорення, з яким падають всі тіла на поверхні Землі. Питанням науковця був час, за який тіла падають з певної висоти. А відповіддю природи було значення дев'ять і вісім метрів за секунду в квадраті, яке засвідчило, що прискорення жодним чином не залежить від ваги тіла. Якщо в нас немає повітря, то всі тіла, чи то буде невагома піщинка, чи то буде важка гіря, вони всі падатимуть з однакової висоти за той самий час. І саме експериментальний, ну, назвемо його інформаційний підхід до природи, який був запропонований Галілео Галілеєм, став основою всієї сучасної науки. Всі подальші відкриття, чи то у фізиці, чи то у хімії, біології, геології, астрономії, астрофізиці, вони всі робилися на основі певних експериментів, певних спостережень, які потім узагальнювалися у вигляді певних теорій. Розпочата за часів Галілея наукова революція призвела до створення людської цивілізації такою, як ми її зараз бачимо. Без інформації про природу, яка була б оформлена у вигляді певних математичних законів, ніколи б не відбулася індустріальна революція. Ніколи б не було створено складних машин і механізмів, не були б можливі певні парові двигуни, двигуни внутрішнього згорання і взагалі весь світ, який зараз нас оточує. Наприклад, знаючи, що існують певні загадкові електричні явища, а про електрику люди знали дуже давно, ще в часи стародавнього Єгипту вони знали, що в річці Ніл живе певна риба, певний скат, якого вони називали громовержцем Нілу. Однак досить довго цю інформацію людство ніяк не використовувало. Лише через тисячі років, в середині дев'ятнадцятого століття, Фарадей, Максвелл і інші вчені розробили теорію електромагнітного поля, яка подарувала людству фактично все, що ми маємо в сучасній цивілізації. Ми не уявляємо собі життя без електрики, без радіо, без телебачення. Ми не уявляємо життя без мобільних мереж, без інтернету, який нас всіх пов'язує. А кожне з цих явищ, робота кожного з цих приладів базується саме на інформації, яка була отримана численними вченими під час їхнього спілкування з природою. І якщо в стародавні часи інформація була лише узагальненим досвідом людини, який необхідний для виживання, то в сучасному світі інформація – це та безпосередня сила, яка змінює світ навколо нас на догоду людини.
Ну і звичайно, що аналогічні приклади можна навести в будь-якій іншій галузі науки. Ну, наприклад, інформація про те, що властивості речовин перебувають у певній періодичній залежності від їхньої атомної ваги, вона дала змогу відкрити періодичний закон. Вона стала основою для сучасної хімії, без якої взагалі життя людства вже не є можливим. Нас всіх оточують синтетичні, створені людиною речовини. Ми синтезуємо нові ліки від різних хвороб. При цьому все це можливо лише на основі глибинного розуміння навколишнього світу, глибинної інформації про його внутрішню структуру та існуючі у цьому світі взаємодії. При цьому слід зазначити, що зміна інформаційних уявлень про те, чим є наш світ, далеко не завжди безпроблемно сприймалася людьми. Наші знання, вони визначають нашу поведінку, а конфлікт між міфологічним і науковим сприйняттям світу настільки ж давній, як і сама наука. Нам всім відомо, наскільки складно нові інформаційні уявлення про світ входили у свідомість людей. Чи то були, наприклад, середньовічний конфлікт між гео- та геліоцентристами щодо положення Землі і Сонця в центрі світобудови, чи то будуть сучасні міфи, які не дають людині сприйняти об'єктивну картину реальності. Історія знає чимало прикладів, коли існувала активна протидія суспільства впровадженню нових знань і технологій. Чи то були англійські луддити дев'ятнадцятого століття, які закликали до знищення машин, чи то сучасні рухи антивакцинаторів, які стверджують, що масове вакцинування людей, яке взагалі позбавило людство від безлічі смертельних хвороб, позбавило людство від дуже багатьох небезпечних епідемій, що це є частина всесвітньої змови. Отримання інформації, поділ тієї інформації на об'єктивну і суб'єктивну, на таку, що відповідає реальності, і таку, що є лише плодом чиєїсь уваги, це дуже складний процес. І, на жаль, далеко не кожна людина готова його пройти. Хоча, звичайно, сучасна наука і надає будь-якому повну і всеосяжну інформаційну картину про наш світ. Хоча в цьому немає нічого дивного. Якщо подивитися глобально, то сама людина є інформаційною системою. Як було відкрито в середині двадцятого століття, ну, за що Уотсон і Крік дуже заслужено отримали Нобелівську премію, і незаслужено не отримав ту ж саму премію відомий американський вчений українського походження Георгій Гамов, який зробив для цього викриття, мабуть, не менше, ніж Уотсон і Крік. Як вони відкрили, кожен живий організм на Землі є продуктом генетичної інформації, яка закладена в його молекулі Д Н К. Так само, як будь-яка комп'ютерна програма є лише сукупністю нулів і одиниць, кожна жива істота на Землі визначається послідовністю чотирьох нуклеотидів. І якщо з погляду хімії між людиною, грибом, мурахою, баобабом немає принципової різниці, бо ми всі складаємося з одних і тих самих органічних речовин, то саме інформаційна складова, вона уможливлює все те різноманіття життя, яке зараз існує на нашій планеті.
Фактично будь-яка людина – це лише сукупність двох інформаційних систем. Це генетичний код, який закладений в наші клітини під час народження, і це нейронна структура нашого мозку, що визначає нашу індивідуальність, і вона формується протягом нашого життя. Інформація, яка була передана через Д Н К, та інформація, яка була набута у вигляді сукупності певних нейронних зв'язків в нашому головному мозку, саме вони і визначають нашу особистість. При цьому, хоча люди, як і всі інші, до речі, живі істоти, є результатом інформаційного генетичного коду, існують певні види, які самі по собі є інформацією. І це, звичайно, що віруси. Будь-який вірус – це інформація в чистому вигляді. Це генетичний код, який не має жодного механізму самостійного розмноження чи розвитку. Саме інформаційна основа вірусів значно ускладнює боротьбу з ними. Якщо проти бактерій ми можемо використовувати певні антибіотики, які вбивають їх, то боротися з чисто інформацією значно складніше. І тому багато вірусних захворювань, на жаль, і досі є невиліковними. Також слід зазначити, що наше розуміння того, наскільки повною може бути інформація, змінювалося неодноразово. Раніше завжди вважалося, що об'єктивна і повна інформація про світ існує, і ми обмежені лише тим, яку саме частину цієї інформації ми можемо отримати. Ну і звичайно, що тут можна згадати дуже відомий уявний експеримент, який був запропонований на початку дев'ятнадцятого сторіччя П'єром Сімоном Лапласа, це відомий його демон Лапласа. Тим демоном він назвав певний гіпотетичний надрозум, який знає координати і швидкості всіх частинок у Всесвіті. І Лаплас припустив, що якби цей надрозум дійсно існував, то він зміг би, ґрунтуючись виключно на своїх знаннях, розрахувати все, що коли-небудь відбудеться у Всесвіті, і все, що коли-небудь відбувалося. І сама концепція демона Лапласа прямим чином припускає, що повна і всеосяжна інформація про наш світ може бути отримана. Однак уже до середини дев'ятнадцятого сторіччя стало зрозуміло, що ця концепція ніяк не узгоджується з реальним станом речей. Кількість інформації, яка прихована у будь-якому шматку матерії, неймовірно велика. І потужностей навіть найсучасніших, найпотужніших суперкомп'ютерів ніколи не вистачить, щоб описати, ну, наприклад, рух молекул повітря у звичайній кімнаті. Тому наука поступово відмовилася від необхідності точно знати все і про все, замінивши оці недосяжні об'єктивні знання певною усередненою статистикою. І саме тоді стало зрозуміло, що інформація є не просто описом об'єкту, а інформація є вимірюваною речовиною. І у сучасному світі ця концепція дістала назву інформаційної ентропії або ж ентропії за Шенноном.
Саме Клод Шеннон вважається одним із творців сучасного інформаційного суспільства. Саме йому, зокрема, належить концепція біта, як найменшої кількості інформації у цифрових системах, того самого нуля і одиниці, з якого складаються всі сучасні цифрові дані. Сучасна криптографія, стійкість криптографічних систем, кількість інформації, що передається, та її співвідношення з певним шумом – усі ці концепції були запропоновані саме Клодом Шенноном. І його теорія стала мостом, який об'єднав фізичний світ і світ інформаційний. Ентропія як міра хаосу і порядку фізичної системи і ентропія як міра невизначеності інформаційної системи виявилися неймовірно близькі одна до одної. І виявилося, що розрахувати кількість інформації можна і у фізичній, і у інформаційній системі за однією і тією ж самою логарифмічною формулою І дорівнює логарифм n. Причому проникнення фізичного та інформаційного світу набагато глибше і набагато тісніше, ніж нам може здатися. Наприклад, ще на початку ХХ століття Альбертом Айнштайном була запропонована спеціальна теорія відносності, яка встановила зв'язок між простором і часом. І от з цієї теорії, з дуже простого інформаційного принципу, можна показати, що жодна інформація не може передаватися в нашому всесвіті з точки в точку зі швидкістю більшою, ніж швидкість світла. Якби таке інформаційне повідомлення, надсвітове повідомлення існувало, то, як стверджує спеціальна теорія відносності, завжди можна було б знайти таку систему відліку, де інформація про будь-яку подію буде випереджати саму подію. Тобто ми отримуємо лист раніше, ніж адресат його напише і нам відправить. Ну а оскільки з міркувань причинно-наслідкового зв'язку це неможливо, причина не може бути раніше за наслідок, то і передача будь-якої інформації зі швидкістю більшою, ніж швидкість світла, також неможлива. Причому існування швидкостей більших, ніж швидкість світла, ніяк теорії відносності не забороняється. Якщо під час певного процесу не передається жодна інформація, то його швидкість може бути абсолютно будь-якою. І навіть наш Всесвіт розширюється значно швидше, ніж швидкість світла. Однак навіть не ця частина інформаційного світу проникає у фізичний найбільш глибоко. Найбільшою революцією науки ХХ століття стала поява квантової механіки. Це розділ фізики, який абсолютно по-новому дав змогу оцінити світ навколо нас, в тому числі з інформаційної точки зору.
Коли ми чуємо твердження, що інформація змінює світ, ми зазвичай маємо на увазі ну, зміну людської цивілізації в інформаційному епоху, ну, появу того ж самого інтернету, появу сучасних нейромереж, які здатні малювати не гірше, ніж будь-який художник, і які здатні писати вірші не гірше за будь-якого поета. Однак насправді оце твердження, що інформація змінює світ, воно має набагато глибшу суть. І з погляду сучасної квантової фізики інформація дійсно змінює наш світ на фізичному рівні. У сучасній науці замість концепції інформація про об'єкт виникла концепція інформація як об'єкт. Інформація про будь-яке явище є безпосередньою частиною цього явища. Ми не можемо розділити об'єкт та інформацію про нього, тому що вони є єдиним цілим. Коли ми отримуємо інформацію про будь-яку систему, ми змінюємо її. І саме це є одним із фундаментальних відмінностей між сучасною фізикою та класичною фізикою минулого. Один із найвідоміших експериментів у фізиці двадцятого століття – це так званий двощілинний експеримент, в якому вивчали проходження пучка елементарних частинок, наприклад, електронів, але там, звичайно, що можуть бути і інші частинки, через дві щілини в екрані. І те, що відбувається за цим екраном далі. І от як виявилося, результат цього експерименту безпосередньо залежить від того, чи будемо ми за ним спостерігати, чи ні. Якщо ми поставили прилад і збираємо інформацію про те, як електрони рухаються, то вони будуть рухатися як частинки, як певні маленькі кульки, які рухаються завжди по прямій. І за двома щілинами ми будемо бачити дві світлі смуги. Але якщо ми не будемо за ними стежити, електрони, за якими не спостерігають, нібито перетворюються на хвилі. І замість двох смуг у нас виникає складна дифракційна картина. Тобто інформація про об'єкт змінює сам тип цього об'єкту, перетворює його з хвилі на частинку і навпаки. Електрон ніби відчуває, що ми за ним стежимо, і під час нашого спостереження він поводиться як певна порядна частинка, але слід нам тільки відвернутися, і він відразу перетворюється на хвилю. І це далеко не єдине таке явище. Як виявилося, у сучасному світі в принципі повна інформація про будь-яку систему недосяжна. Це не пов'язано з тим, що в нас недостатньо хороші прилади, або з тим, що ми недостатньо добре розуміємо фізичні закони. Це принципова особливість нашого Всесвіту. У ньому немає нічого певного, нічого чітко визначеного, а існують лише певні численні ймовірності. І ці ймовірності перетворюються на визначеність лише в той момент, коли ми починаємо збирати інформацію про систему. Інформація – це особливий тип впливу, який виводить квантову систему з невизначеного суперпозиційного стану і робить його якимось конкретним.
І взагалі інформація як безпосередній фактор впливу на систему і неможливість отримання абсолютно точної інформації про будь-яку систему породили сучасне наукове уявлення про нашу реальність. Якими б потужними обчислювальними засобами ми не володіли, як би багато інформації про світ ми не збирали, сама ймовірність, сама хаотична структура нашого світу завжди буде обмежувати наші можливості в прогнозуванні майбутнього. І звичайно, що тут можна згадати Едварда Лоренца, одного з творців теорії хаосу. Займаючись метеорологією, він виявив, що найдрібніші зміни в початкових умовах призводять до того, що через певний час стан системи змінюється до невпізнання. Це явище отримало в популярній літературі назву ефекту метелика. Метелик, що змахує крилами десь, наприклад, в Айові, може викликати лавину ефектів, які призведуть до потужних дощів, наприклад, в Індонезії. І принципова фізична неможливість прогнозування таких систем, вона ніяк не пов'язує з тим, що в нас бракує певної інформації. А вона є саме глибинною фізичною першоосновою нашого світу. Таким чином, ми можемо резюмувати, що уявлення про інформацію та її роль в науці пройшло дуже довгий, дуже тернистий шлях. Від певного набору знань про навколишній світ, про їстівні та неїстівні гриби, про методи розпалювання багаття, які були у первісних мисливців і збирачів, до величини, яку можна безпосередньо чисельно виміряти і яка прямим чином впливає на результат будь-якого фізичного експерименту. Від чогось достовірного до ймовірності, яка ніколи не може бути виміряна з абсолютною точністю. Сучасна наука навчилася впливати інформацію на фізичний світ, телепортувати інформацію, причому на досить далекій відстані, але водночас дійшла до розуміння, що інформаційне уявлення про наш світ завжди буде обмежене. І хоча б які досконалі експериментальні установки ми не створювали, які б суперкомп'ютери ми не використовували для розв'язання наших задач, абсолютно повної інформації про оточуючий наш всесвіт ми ніколи не зможемо отримати. Саме з огляду на фундаментальні фізичні особливості нашої реальності. І це, в принципі, все, що я вам хотів сьогодні розказати. Дякую за увагу, сподіваюсь, вам було цікаво і до побачення.